Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пухкі смажені пиріжки з гарбузом. Готуємо тісто для пиріжків. В мисці з'єднуємо кефір. Його обов'язково потрібно нагріти до теплого стану. Цукор, олія, сіль. Все перемішуємо до однорідності. Окремо просіємо борошно, додаємо до нього соду, гарно перемішуємо його. Далі борошно додаємо до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше десяти хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно м'яке, не липне не до рук, не до поверхні. Накриваємо зверху рушничком і так залишаємо на столі на тридцять хвилин. Готуємо начинку для пиріжків. Очищений гарбуз. В рецепті я використовую сорт гарбуз диня. Очищаємо від шкірочки та насіння та натираємо на дрібну терку. Натертий гарбуз викладаємо на друшляк. Трішки придавлюємо гарбуз, щоб зійшов зайвий сік. Коли все підготовлено, тісто та начинка, починаємо формувати пиріжки. Тісто розділяємо на дві частини. З однією частиною працюємо, іншу кладемо та накриваємо знову рушником. Тісто розкачуємо у качалку. Нарізаємо на рівні частинки. Поверхню трішки присипаємо борошном. Беремо шматочок тіста, розкачуємо його у коло, не дуже тонко. І так робимо зі всім тістом. Далі формуємо пиріжок. Кладемо натертий гарбуз, трішки присипаємо цукром і щіпуємо краї, формуючи пиріжок. Викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так робимо з кожним шматочком.
Далі починаємо смажити пиріжки. На пательню наливаємо олію і дуже гарно її розігріваємо. Викладаємо пиріжки на пательню та смажимо їх до золотистого кольору на середньому вогні з обох сторін. До готовності. Готові пиріжки викладаємо на блюдо. Пиріжки готові, можна подавати їх до столу. Обов'язково приготуйте ці дуже смачні пиріжки з гарбузом. Це смак дитинства. Подивіться, які вони пухкі та дуже смачні. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.